Я Романенко. До побачення.
У зв'язку з відключенням електропостачання поліція продовжує працювати у посиленому режимі. Правоохоронці патрулюють населені пункти по всій території області з метою попередження вчинення кримінальних та адміністративних правопорушень, а також забезпечення громадського порядку на вулицях. Лінія 102 продовжує працювати у штатному режимі. У разі відсутності зв'язку за допомогою ви можете звернутися особисто до будь-якого поліцейського або підрозділів поліції. Вчора люди звертались до пунктів незламності, що функціонують у кожному підрозділі поліції. Ми і наразі готові прийняти всіх, кому необхідно зігрітись, потрібна вода, їжа чи підзарядка мобільного телефону.